На 10 600 кілокалорій, причому без будь-яких ферментів, 30% калорійності білка. І він зробив її з гантелями 90 кг 700 грам. Він вижав її на 13 разів. Уявляєте собі, друзі? Ти ж раніше був на фармі, от воно тебе і підтримує. На таке дослідження, що от раніше там мишкам кололи якусь хімію, і в них типу міофібрили зберігалися ще там Бог знає скільки років після того експеримента і ніде не пропадали. 10-20 одиниць гормону росту, наприклад, кололи собі спеціально з ціллю, щоб побачити, просушитися. Друзі, нічого вони не просушилися, ніякого пресу в них не було видно. Вітаю, YouTube! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, хто не знає, мені 52 роки, 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Моя ціль – вічна молодість, ніякого старіння. І сьогодні я запишу вам чергове розмовне невеличке відео, бо часу дуже мало, дуже багато роботи, тренування, складання харчування, часу дуже обмаль. Отже, про що сьогодні будемо говорити? Сьогодні відповім на хейтерське запитання одного мого підписника, а також деяка цікава інформація зі сфери силових видів спорту, дещо цікаве про людський організм, вже традиційно про свою калорійність я розкажу, як я контролюю свою вагу тіла. Моя ціль – тримати вагу в межах 65-66 кг при зрості 166 см, бути надзвичайно, надзвичайно сухим українським Хельмутом Штреблем. Отже, друзі, на початок така невеличка інформація цікава про людський організм вам. Якщо в роті надто сухо, смакові рецептори будуть працювати неправильно і ви не відчуєте всієї палітри, всього смаку цієї смачної їжі, що ви будете їсти. Тому треба, щоб слюна трошки покрила їжу, і тоді ви почнете відчувати смак. А ще саме краще зробити якийсь невеличкий глоточок рідини, наприклад, водички собі глоточок зробити, щоб освіжити, щоб було більше вологості в роті, щоб освіжити ці всі смакові рецептори, і ви тоді відразу вже, як так скажуть, з перших укусів почнете відчувати дуже-дуже гарний смак вашої смачної їжі. Надіюсь, ви ж смачну їжу їсте, друзі. Так, друзі, розкажу вам дещо про свою калорійність. Отже, на попередньому тижні, друзі, моя калорійність була 2650 кілокалорій. І до кінця тижня вага опустилася більше, чим я хочу, тобто не менше, ніж 65, а вона знизилась до 64 кг 900 грам. І мені прийшлося зробити такий завантажувальний чітдей в неділю, друзі, аж на 10 600 кілокалорій. Друзі, це треба тренуватися, щоб їсти таку кількість їжі.
Причому без будь-яких ферментів. Нагадаю, що в мене завжди навіть такі чіт дні 30% калорійності білка, ну і з'їсти таку кількість білка нетренованій травній системі дуже-дуже важко. Можливо, як їсти якийсь там жир, торти, вуглеводи і там, ну, досить небагато білка, то це легше все засвоїться, легше все перетравиться, але от якщо іменно в такій величезній, от, наприклад, як в мене 10 600 кілокалорій, такій величезній калорійності тримати 30% білка, повірте, що це, ну, досить-досить важко з'їсти нетренованій людині. І тому, друзі, ну, в мене вже є деякий досвід, як це можна зробити. Якщо вас цікавить, як це зробити, звертайтеся, я вам розкажу, проконсультую. Отже, друзі, на оцій калорії, на цей cheat day 10 600 кілокалорій я додав 3,5 кілограми. Правда, я відразу скажу, що були трохи підсолені продукти в мене там, ну, не сильно, але трошки-трошки були, тому що зазвичай в мене в чіт дні також немає солених продуктів, але іменно в цей раз в 3 неділі от такий в мене cheat day, що є трошки підсолені продукти, тому вага трошки більше набралася, чим зазвичай. Ну і за цей день я набрав 3,5 кг до 68 кг 400 грам. Це вже на наступний день вранці після ранкових процедур така вага в мене показала. І, друзі, зараз я вирішив на цей тиждень, що зараз я додав 50 кілокалорій. Тобто моя вже повсякденна калорійність становить 2700 кілокалорій. Ну і сьогодні в четвер вже за оці 3 дні чи 4 вага знизилася до позначки 66 кг 400 грам. Ну, я думаю, що до кінця тижня я все-таки впишусь в свої межі 66-65 кг і буду далі вже дивитися, якщо ж не впишуся, буде більше, ніж 66 кг, ну тоді прийдеться знизити калорійність, ну і, напевно, буде такий cheat day, можливо, і буде, але вже такий в межах оцієї калорійності моєї 2700-2650 кілокалорій. Отже, друзі, що ще розкажу вам про всю свою калорійність, що цього тижня в мене. Так, друзі, розкажу так, якщо точно, то 2701 кілокалорія. Із них 45% вуглеводи, 30% білки і 25% жир. Я дивлюся в великий монітор, щоб гарно сказати вам всі цифри, не помилитися в них. Друзі, і цей тиждень в мене вегетаріанський, черговий вегетаріанський тиждень, нічого м'ясного немає. Ну, хіба що, може, в cheat day буде, але так от ці 6 днів робочих, то в мене вегетаріанський тиждень, оця калорійність 2701 кілокалорія. Ну, традиційно вже багато кисломолочного сиру, різна молочка, там кефіри, молоко скисше я собі роблю. Також, друзі, гречана крупа у мене, ну і традиційно вже купа-купа овочів, там умовно між грам 700, можливо, навіть до кілограму, я точно зараз не можу вам сказати, щось не акцентував на цьому увагу свою цього тижня.
Овочів, і це все я з'їдаю два рази в день. Харчуюся два рази в день, в обід і ввечері, відразу йду спати, рідини випиваю десь 4,5 літри. В спеціях я сьогодні вирішив зробити трошки перерву, щоб посвіжити свої смакові рецептори по спеціях. І просто вживаю традиційно, то що фактично я майже завжди вживаю, гірчичний порошок. Він також дуже гарна спеція, мені подобається, дуже недооцінена, мені здається. Має дуже багато корисних властивостей гірчичний порошок. Ну і мені подобається, як він додає такий гарний смак різній їжі. Він гарно і до кисломолочки підходить, і до м'ясних. Ну, взагалі, це практично така універсальна спеція, яка практично до всього, до всього підходить, друзі. Ну і ще я включив собі до кисломолочного десерту ввечері амінокислоти BCAA від MyProtein зі смаком кавуна. Вони такі, ну, зовсім-зовсім чуть-чуть такі солодесенькі і так досить, ну, так перед сном гарно з'їсти чогось такого вже такого, можна смачненького десертика, так би мовити. Ну і йду спати відразу. Так, друзі, отже, рухаємося, не рухаємося, ще дещо розкажу вам. Значить, друзі, по вуглеводах. По вуглеводах, друзі, найбільше вуглеводів цього тижня я отримую, ну, з гречаної крупи. Вона в мене йде 260 грам в сухому вимірі, потім я готую. І найбільше вуглеводів я отримую от з цієї гречаної крупи. А білка, друзі, найбільше я отримую, ну, звичайно ж, від кисломолочного сиру 10% від карпатської сироварні. Дуже мені подобається цей сир, в мене йде його 600 грам. 400 грам я їм в день і 200 грам перед сном. Ну, а жирів, друзі, найбільше я отримую жирів, ну, від того ж таки кисломолочного сира 10%. Так, до речі, моя актуальна форма тіла у всіх постах Instagram та Facebook щотижнево я публікую. Ну, а конкретно, яка була цього тижня, коли я знімаю відео, тому що я не знаю, коли я буду монтувати, коли буду викладати. Конкретно ця форма, яка цього тижня, от на цій калорійності, з цим розподіленням білків, жирів, вуглеводів, вегетаріанська, так би мовити, моя актуальна форма буде на значку до цього відео на Ютубі. Отже, можете собі, якщо вас дуже цікавить, подивитися вже, я буду роздітий, конкретно моя форма, не в светері вже. Так, друзі, рухаємося, рухаємося далі. Ще про що я хотів трохи вам розказати. Як ви знаєте, мене вразив такий є Ларі Вілс, відомий блогер, атлет, бодібілдер, ліфтер, стронгмен, рукоборець, чим він тільки не займається, друзі. Отже, він встановив свій новий рекорд, і він сказав, ну, в принципі, не тільки свій, він, можна сказати, побив рекорд Роні Колмана. Він виконував таку вправу жим гантелями під кутом вверх. І він зробив її з гантелями 90 кг 700 грам.
Він вижав її на 13 разів. Уявляєте собі, друзі? В кожній руці по 91 кілограму, майже це 182 кілограма загалом гантелів цих. І він вижав їх 13 разів. Ну, що можна сказати? Йому подавало четверо чоловік, один, правда, страхував, четверо подавало і потім забрали в нього. Чи він сам кинув, я щось трошки. Ну, одним словом, подавали точно, подавали йому оці от гантелі четверо чоловік. Отже, і він їх вижав на 13 разів, причому йому ніхто не допомагав, він сам і так досить дуже гарно, енергійно. Ну, Ларі крутий, ну, чесно, ну, силові показники, ну, просто неймовірні. Крутезно, дуже, дуже крутезно, дуже гарно це виглядало. Тому і він там своє відео навіть так назвав: "Я побив рекорд Роні Колмана" чи щось таке. Тому що Роні, коли жав отак от, найбільша в нього вага була, коли він жав отак от гантелі під кутом вверх. В нього було, що він тільки на 7 разів зробив. На 7 разів. І причому останні два рази там вже йому страхуючий, в нього один, правда, страхуючий тільки був. Останні два рази страхуючий вже тримав його трошки за руки, можливо, що навіть трошки й помагав. Ну, важко про це сказати, але одним словом, ну, все-таки Ларі, ну, погодьтеся, там Роні 7 разів, а Ларі 13 разів. Ну, це круто, друзі, круто. Можливо, я десь відео навіть ставлю тут. Чи вже вставив, чи вставлю, подивитесь собі. Так, ну і що ще. А, про Роні, що я ще хотів сказати, але от Роні насправді от на горизонтальній лавочці, ну, на горизонтальній, мені здається, трохи легше жати, то Роні Колман вижав 12 разів. Причому він це зробив абсолютно сам, без страхуючих, він сам собі він поставив гантелі на коліна, потім ліг, закинув ці гантелі собі в робоче положення і вижав так 12 разів, потім поставив взагалі без будь-якої допомоги, без будь-яких страхуючих. Ну і це також дуже-дуже дуже круто, друзі. Отже, такі монстри, силові монстри з світу бодібілдинга: Ларі Вілс, Роні Колман. Ну, Ларі побив рекорд, встановив свій власний. Круто, круто. Ларі, вітаю, Ларі. Правда, ти то не дивишся, то, що я тут розказую, але все одно це дуже-дуже круто. Ну, феноменальні силові показники Ларі Вілса. Так, друзі, все, відповідаю на хейтерське запитання одне. Отже, такий глядач мого каналу. У мене там таке є відео шортс, я вже досить давно його викладав. Там така коротка 30-секундна вставочка зі змагань, де коли мене намазують гримом, я там показую свій прес. Це було в 2006 році. І, друзі, значить, що мені написав глядач? Ну, такий, він завжди, не знаю, він мені написав таке: "Ну, ти ж раніше був на фармі, от воно тебе і підтримує".
Ну, що, друзі, можу сказати? Так, раніше я був на формі, і я цього якби не заперечую і не приховую цього. І тим більше оце відео, що він прокоментував, що тим більше я раніше був на формі. Ну, звичайно, це були змагання, звичайно, був на формі. Всі, всі на змаганнях на формі були в той час, та і зараз, напевно, я думаю, також всі на формі. Але чомусь є от, ну, так от люди вважають, що чомусь, ну, якщо в тебе гарно видно прес, то ти обов'язково маєш бути на формі. Друзі, це зовсім, зовсім не так, повірте мені. Ну, щоб побачити прес, вам форми взагалі ніякої форми не потрібно. Для цього вам просто потрібно бути в своїй калорійності, контролювати розподілення білків, жирів, вуглеводів, бути в енергетичному балансі. І ви по-любому завжди будете бачити прес, а форма для цього не потрібна. Форма взагалі потрібна для того, щоб підтримувати ваші, так би мовити, більш-менш, ну, щоб підтримувати ваші високі силові показники раз, щоб гарно були наповнені м'язи два. Ну а коли ви сушитеся, наприклад, чи втрачаєте вагу, іменно форма допоможе вам, щоб м'язи виглядали такі більш кругліші, більш наповненіші. Ось і все. Але іменно, щоб побачити прес, то, ну, ніякої форми не потрібно. Друзі, я вже 9 років не використовую ніякої фармакології, у мене завжди чудовий прес, у мене завжди видно прес. І навіть на більшій калорійності, коли їв 4000 калорій, у мене було видно прес. Ну, це вже проміжок часу, коли я був без форми. І в мене вага тіла була більша, десь в районі 80 кг. Ну, зараз так, я спеціально зменшив вагу, тому що я вирішив відмовитися від всяких екстремальних мас. Моя ціль подовше прожити. Для цього якась супермаса не потрібна. Ну, наразі поки що в даний період часу мене це не цікавить. І тому я хочу зараз от тримати в межах 66-65 кг. Звичайно, зараз в мене прес набагато крутіше виглядає, тому що вага тіла менша, більш сухіший, але форми ніякої не використовую, друзі. І в мене завжди чудовий прес. В будь-який час я можу підняти футболку, майку і показати вам, хто не вірить, приходьте в зал в любий, абсолютно любий день, навіть після читміла, оцього на 10 200 кілокалорій в мене все одно видно прес. Тому, друзі, форма ніякого відношення до пресу немає. Ну, а якщо ж говорити в загальному, тому що існує така думка, що от коли ти набрав вагу, м'язеву масу на хімії, а потім ніби якщо ти фармакологію відмінив, то в тебе оця от хімія, ну це, що ти набрав, воно ніде не пропадає, воно так і зберігається, ті міофібрили, що ти набрав, нагадаю, ну зараз ще розкажу трошки про міофібрили. Ніби ці всі м'язи вони зберігаються, і тому якби це все одно вважається ненатурально. Друзі, так можуть говорити тільки якісь дилетанти або які ніколи не фармили самі, або, по крайній мірі, постійно сидять на якихось мостах, або взагалі такі диванні якісь експерти чи що, і вони завжди ссилаються на таке дослідження, що от раніше там мишкам кололи якусь хімію, і в них типу м'язеві клітини, здається, міофібрили, і в них типу міофібрили зберігалися ще там Бог знає скільки років після того експеримента і ніде не пропадали. І ніде не пропадали. Але, друзі, ну, в мене є дуже багато запитань до цього експеримента на мишках. Ну, по-перше, я взагалі, от чесно вам скажу, я не розумію, як можна заставити мишку наростити міофібрили. Ну, дивіться, міофібрили – це структурні одиниці, які відповідають за силу і об'єм м'яза. Тобто, якщо ви тренуєтесь на витривалість, робите та й працюєте в якомусь там багатоповторному режимі, ви в основному розвиваєте мітохондрії. Мітохондрії, вони відповідають за витривалість. І мітохондрії, вони не відповідають за об'єм м'яза. За об'єм м'яза відповідають тільки міофібрили. Ну, а як можна мишку заставити працювати на розвиток міофібрили, я взагалі не розумію. Ну, як можна мишку, наприклад, ну, що вона присідала з якимось навантаженням там, чи жала з якимось навантаженням та мишка. Ну, я не розумію, чи гантелі якісь піднімала з якимось, ну, невеличким, з якимось великим, вірніше, навантаженням на невелику кількість повторів. Як це експериментально на мишках зробили? Я не розумію. Мишку можна заставити тільки там, наприклад, інтенсивно швидко плавати, досить довго там, ну, інтенсивно, можливо, бігти. Ну як можна заставити мишку працювати з екстремальною вагою, щоб побачити, скільки вона там набрала міофібрил, умовно кажучи. І навіть якщо мишку кинути і заставити десь, наприклад, плавати в воді з ймовірністю того, що мишка буде усвідомлювати, що вона потоне, ну вона все одно ж це не буде робити там, ну я не знаю, 5, 10, 15, 20 секунд. Вона все одно протримається на цій воді досить-досить довго, ну як мінімум хоча б пару хвилин вона буде падати, ну плавати, поки її не покинуть сили, розумієте? Поки в неї буде ставати енергії на це все. І як в такій, ну, можна сказати, вже досить багатоповторній роботі нарощуються міофібрили, мені взагалі не зрозуміло. Можливо, якісь там частково, якісь там міофібрилки чуть і підростають, але в основному це будуть мітохондрії. Друзі, мітохондрії – це витривалість. Тому мені взагалі не зрозуміло, як мишок заставляли нарощувати міофібрили. І тому в мене якісь такі дуже великі запитання до цього експеримента. І я вважаю, що це якийсь, ну, незрозумілий експеримент, він досить невдалий, і ссилатися на нього, що от, мовляв, там мишці наростили якісь міофібрили, і там ще Бог знає скільки років ті міофібрили в неї були.
Я не знаю, ну, можливо, там чуть-чуть якась міофібрила і виросла одна якась, ну, це навряд чи, ну, я не, чесно, от я не можу зрозуміти, як можна мишку заставити виростити міофібрили, заставити її виконувати силову роботу. Якщо у вас є якісь версії, обов'язково пишіть в коментарях, обговоримо це все. І тому, друзі, але я вважаю, що якщо ви відмовилися від хімії, то ніякі міофібрили у вас вже зберігатися не будуть. Ніякі м'язові клітини у вас зберігатися не будуть. По-перше, тому що у вас відразу після відмови хімії відразу на ноль падає свій тестостерон, свої гормони. Мої гормони після того, як я відмовився від фармакології, взагалі були, я здавав якось там пару разів здавав аналіз на тестостерон, от якраз іменно в цей період здавав після фармакології. І мій тестостерон був на нулі, друзі, ну практично, ну, трошки більше нуля був. Я був в ще гіршій ситуації, чим любий натурал. І цей період він не тривав у мене там декілька днів. Цей період в мене був досить довго, десь 2 до 2 років я відновлювався, 2 чи навіть 3 роки після цього мені не хотілося ні сексу ніякого, був якийсь такий спад по м'язах, по силових показниках, по всьому. А потім потрохи я почав відновлюватися і повністю, повністю все відновив, друзі. Чудово почувався, хотілося сексу. Важив під 80 кілограм уже, ну на 10 кілограм менше орієнтовно в такій сухій формі, чим коли я був на фармі. Але все одно це було досить-досить круто. Ну, але зараз я просто змінив орієнтир, і як я вже вам говорив, і моя ціль не м'язи, а подовше прожити. І тому я трошки відмовився від цих всіх тренувань таких, але я досить-досить довго часу виходив, і в ці от 2-3 роки я був в набагато гіршій ситуації, чим будь-який натурал, який ніколи не вживав хімії. Мій гормональний фон був практично на нулі, і всі мої м'язи посипалися. Ну, я чесно вам скажу, я і не зміг повністю відновити свої силові показники, не зміг. Безперечно, на фармі я і тягнув за 200, там 240-250 станову я тягнув, наприклад. І жав досить легенько, там 150-160 кг на рази. Це на фармі я все робив, друзі, і присідав там в районі 200, так досить, ну, не кажу, щоб це було досить важко. Ну, от зараз натурально я не можу досягнути цих показників. Там найбільший жим в мене був там 130 чи скільки, чи 135. Оце, що я вже був без фарми вже от недавно, декілька років тому. Там тягу найбільше я робив до 200, по-моєму, 180 чи 190, там 200 максимум. За 200 я вже, ну, навіть не цей, навряд чи би я потягнув. Так само і присідання, друзі, ну, 200 я навряд чи би присів. Ну, я от пробував 175, ну і це були такі, можна сказати, напівприсіди, можна сказати. Та, це досить ефективно для викиду гормонів, навіть робити такі напівприсіди, але 200 я би точно не присів. 200 точно би я не присів. Тому, друзі, я вважаю, що ніякі м'язи вони не збережуться вам після фарми.
По-любому буде відкат, по-любому будуть гормони на нулі, і по-любому, друзі, ви не збережете ніякі м'язи. М'язи просто будуть відповідати вашому гормональному рівню і рівню тої фізичної роботи, що ви виконуєте. Звичайно, що без фарми ви не зможете так інтенсивно і з такою вагою працювати, як на фармі. Ну, і тому, безперечно, навіщо організму зберігати те, що він не використовує? Те, що не використовується, це енергозатратні структури, які тягнуть на себе енергію. Організм не буде, він буде від них, так би мовити, є таке слово по-російськи, ізбавлятися. Навіщо? Вони не потрібні, просто не потрібні стають організму. І тому я вважаю, що це все міфи. Те, що ти там колись фармив, там, наприклад, ну самі, ну, дивіться, 9 років, вже фактично буде 10 років, які залишки фарми? Та там взагалі ніяких залишків фарми немає, друзі. Там немає, там всі силові показники в мене були попадали, я їх нарощував абсолютно, абсолютно по-новому. І я не погоджуюся з такою думкою, що якщо ти раніше там фармив, то там тобі легко набирати. Безперечно, є якась м'язева пам'ять, ну але все одно вона буде відповідати рівню, вашому гормональному рівню на даний момент. Тому якось так, ну, більш розширеніше відповів на коментар на хейтерський коментар цього глядача свого Ютуба. І тому, друзі, я вважаю, що так. До речі, ще дещо в кінці додам по пресу, щоб ви знали, от ті, хто думає, що ті, хто в кого видно прес, то обов'язково на фармі. Ні, друзі, зовсім не так. Я знаю купу людей, які хімічили, які були, ну, в такій формі, що мені дуже далеко, які там вживали, там, не знаю, по 10-20 одиниць гормону росту, наприклад, кололи собі спеціально з ціллю, щоб побачити, просушитися. Друзі, нічого вони не просушилися, ніякого пресу в них не було видно. Тому що сушка, прорізання м'язів – це все енергетичний баланс, ніяка форма. Без енергетичного балансу ви не побачите ніякого пресу, ніяких м'язів, ніяка форма вам не допоможе. Тому, друзі, якось так. Отже, наговорив знов багато сьогодні, 25 хвилин майже, тому будемо завершувати. Якщо вам сподобалося, пишіть якийсь коментар, ставте вподобайк, підписка на канал. Слідкуйте за мною, я впевнений, що таких людей, як я, більше у світі немає, щоб так контролювали грам у грам свою калорійність. Ну і моя ціль – прожити дуже-дуже довго, можна сказати, взагалі стати безсмертним. Якщо вас це цікавить, підписуйтесь, будете слідкувати за мною.
Ну і якщо вас, звичайно, цікавлять персональні тренування, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, будемо з вами займатися онлайн або офлайн. Також програми харчування можу вам складати, в тому числі читмільні, в тому числі можу вести вас по харчуванню. Ну і можу навіть, якщо вам взагалі ліньки це все самому робити, можу вам навіть готувати і доставляти ваш денний раціон, ну, до вас додому. Ну, звичайно, якщо ви проживаєте в місті Івано-Франківськ. Отже, друзі, був радий з вами спілкуватися. Спілкування з вами заряджає мене енергією. Ну і не прощаюся з вами. До зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння.